Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над п'ятим розділом книги Приповістей. Пий воду з криниці своєї і текуче з свого колодязя. Чи ж мають на вулиці вилиті бути джерела твої, а на площі потоки твоєї води? Нехай вони будуть для тебе, для тебе самого, а не для чужих із тобою. Хай твоє джерело буде благословенне, і радій через жінку твоїх юних літ. Вона ланя любовна та серна прекрасна. Її перса напоять тебе кожночасно. Впивайся ж назавжди коханням її. І нащо, мій сину, ти маєш впиватись блудницею? І нащо ти будеш пригортати груди чужинки? Цей уривок відкриває нам надзвичайно красивий образ. Соломон порівнює любов і близькість у шлюбі з чистою водою. Пий воду з криниці своєї. Це заклик радіти і задовольнятися тим джерелом, яке дав тобі Бог, не шукаючи сумнівних потоків десь на стороні. Вірність у стосунках – це не обмеження, а благословення, яке приносить справжню глибину і радість. Цікаво, що тут не лише застереження уникати чужих дверей, але й позитив – тішся жінкою твоїх юних літ. Бог хоче, щоб подружжя було міцним і в радості жило. Воно було місцем тепла і задоволення, щоб у ньому ми знайшли захист від спокус зовнішнього світу. І ми знаходимо прекрасні приклади цього. Відомий євангеліст Біллі Грем та його дружина Рут прожили у шлюбі понад шістдесят років. Хоча Біллі подорожував по всьому світу і проповідував мільйонам людей, він завжди говорив, що сила його служіння була в домашньому фундаменті. Рут підтримувала його, молилася за нього, і разом вони показали світу приклад справжньої любові та вірності. Коли їх запитували про секрет їхнього довгого шлюбу, вони відповідали просто – любов, молитва і прощення. Їхнє життя підтвердило – нехай буде твоє джерело благословенне. На противагу цьому сучасність часто нав'язує думку, що щастя є десь поза шлюбом, у нових враженнях чи у якихось свіжих стосунках. Але це ілюзія. Реальна радість приходить тоді, коли людина цінує свого чоловіка чи дружину, інвестує в ці стосунки і вчиться прощати і бути вдячною. Вірність відкриває двері до щастя, а невірність завжди веде до розбитого серця і жалю. Апостол Павло підсумовує цю думку так. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог.
Це підтвердження того, що Божа воля для шлюбу – це радість і благословення у чистоті та вірності. Господи, дякую Тобі за дар шлюбу і любові. Навчи нас бачити красу у вірності, берегти серця чистим і шанувати того, кого Ти поставив поруч. Допоможи інвестувати у стосунки, які будують, а не руйнують. І хай мій шлях і ваш шлях буде благословенний Господом. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.